Посміхнись! Зробимо фотокартку на згадку. Ух, ну і яскраве світло ж було. Нині спалахи у фотоапаратах електронні, але до їх винайдення фотографи використовували реакцію горіння магнію, так званий магнієвий спалах. Як це працює, дивись у цьому відео. Сьогодні для спалаху у фотоапараті вже не потрібно підпалювати магній, але в лабораторних умовах він горить так само яскраво. Запишімо реакцію горіння магнію. Для горіння необхідні тепло й кисень. Отже, реакція виглядає так. два магній плюс О два виходить два магній О. Магній О – це бінарна сполука. Отже, щоб скласти її хімічну формулу, нам достатньо знати валентність цих двох хімічних елементів. У магнію два, в оксигену так само. За однакової валентності індекси у формулі не ставимо. Щоб повторити тему складання формул за валентністю елементів, переглянь відповідне відео на нашому каналі. Горіння магнію супроводжується яскравим спалахом. У процесі цієї реакції із двох речовин, магнію та кисню, утворюється одна – магній оксид, порошкоподібна речовина білого кольору. Такі реакції ми класифікуємо як реакції сполучення, тобто ті, у яких беруть участь кілька речовин, а утворюється одна. Унаслідок взаємодії кисню з деякими простими речовинами утворюються оксиди. Наведемо кілька прикладів. Нагадуємо, що тему горіння та поняття оксиди ти можеш повторити за допомогою іншого нашого відео. У разі спалювання очищеного темно-червоного мідного дроту спостерігаємо зміну кольору на темно-сірий. Запишімо рівняння реакції та розгляньмо, що ж там відбувається. Під час взаємодії міді з киснем утворюється купром два оксид, який має відмінний від чистої міді колір. За умов нестачі кисню реакція відбуватиметься так. чотири купром плюс О два дорівнює два купром два О. Зверни увагу, що в такому разі купром проявляє валентність один. Також розгляньмо взаємодію кисню та заліза. Залізна пластинка згоряє, і розжарене залізо виділяє дуже багато іскор, що схоже на процес зварювання металів або горіння бенгальських вогнів. За нагрівання заліза в повітрі його поверхня покривається залізною окалиною. Отже, запишімо рівняння реакції. три ферум плюс два О два дорівнює ферум три О чотири.
Залізна окалина, що має формулу ферум три О чотири, це речовина, до складу якої входять двовалентний і тривалентний ферум, тому її хімічна назва ферум два три оксид. Для відображення формули залізної окалини деколи використовують запис через крапку ферум О на ферум два О три. Залізна окалина не є сумішшю двох оксидів, це окрема сполука. Не лише метали здатні взаємодіяти з киснем. Розгляньмо реакції взаємодії кисню з деякими неметалами. Для цього згадаймо похід на пікнік, припустімо, десь у лісі. Щоб розпалити багаття, можна скористатись сірниками. Голівка сірника містить сірку, власне звідси й походить назва сірник. Провівши голівкою сірника по стінці коробки та отримавши достатню кількість тепла від тертя, запускаємо реакцію горіння сірки. Ми можемо записати це як рівняння реакції. За звичайних умов горіння сірки в повітрі отримуємо сірка плюс кисень дорівнює сульфур чотири оксид. Запалювали сірник ми для того, щоб горіло вугілля. Тож перейдімо до цієї хімічної реакції. Деревне вугілля на понад вісімдесят відсотків складається з карбону. Тож під час горіння в повітрі відбувається реакція карбон плюс О два вийде С О два. У процесі згоряння вуглецю утворюється вуглекислий газ. Однак карбон має змінну валентність чотири та два. Маємо тепер для тебе завдання. Допиши рівняння реакції горіння карбону, якщо карбон двовалентний. Отримаємо два С плюс О два дорівнює два С О. Карбон два оксид, інша його назва чадний газ, утворюється під час згоряння вуглецю за умови нестачі кисню. Навіть невелика його концентрація небезпечна для здоров'я. Гримуча змія, двигун автомобіля, що ж може їх об'єднувати? Автомобілям для руху потрібна енергія. Класичним прикладом є отримання енергії від спалювання бензину. Окрім того, нині багато електромобілів оснащені електродвигунами. Але також є автомобілі з водневим двигуном. Під час згоряння водню у водневому двигуні відбувається реакція, унаслідок якої утворюється водяна пара, єдиний її продукт. За рахунок кількості виділеного тепла під час такої реакції автомобіль отримує достатньо енергії для руху. Така суміш кисню та водню вибухонебезпечна, через це вона отримала назву гримуча суміш.
Запам'ятай! Під час взаємодії кисню із простими речовинами утворюються оксиди. Кисень реагує як із деякими металами, так і з неметалами. Реакція сполучення. Реакція, у якій беруть участь кілька речовин, а утворюється одна. Якщо хімічні елементи, що вступають у реакцію, мають змінну валентність, за різних умов горіння однакові реагенти можуть давати різні продукти реакції. Такими змінами можуть бути нестача чи, навпаки, надлишок кисню, змінний тиск та різна температура горіння. Реагуй на це відео, став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!